Ось такий сьогоднішній день, сонячний, чудовий, прекрасний. До нас заїжджає дуже класний ось такий Jeep Patriot, автомобіль 16-го року. Було привезено з Америки в 2020 році з мінімальними пошкодженнями, навіть це не пошкодження. Скажу вам точно, по автомобілю просто загорілася ліва фара і все. Більш ніяких нарікань і питань не було. В ідеальному стані технічно, візуально, пробіг 101 тисяча на класній зимовій гумі. Літо також в комплекті є. Ось такі дверні карти, все живе, все класне. Шкіряний салончик ось в такому стані чудовому. На люці комплектація Limited. Двохлітровий мотор з газом встановленим, уже дверні карти, електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Ну, просто машина огонь. По цій ціні, що вона зараз буде у нас, ви просто здивуєтесь, тому що таку комплектацію з таким, як то кажуть, шармом, кольором і тому подобному ви не знайдете такий стан. Просто пушка. Тому місто Київ, Сумська 2, заїхали, потестили, забрали.